Друзі, відкриваю збір на 1000 євро для волонтерів з Києва. Зачитаю їхнє повідомлення, а потім, як завжди, передам їм слово. Отже, доброго дня, я Олена, пенсіонерка з Києва, мені 68 років. Ми з друзями, такими ж пенсіонерами, до речі, я наймолодша, іншим за 70, намагаємося робити все, що можемо, щоб спростити, а інколи і зберегти життя хлопців і дівчат, що захищають Україну на фронті. Робимо все це вдома. Я плету так звані піддупники, щоб в бліндажах не сидіти на землі або камені. Ірина та Галина плетуть кавери. Олексій, Марія та дві Оксани шиють труси, інколи з постільної білизни, коли немає тканини. А Катерина – термобілизну для поранених. А ще у нас є Валерій, що вміє пошити що завгодно. З розпоротих дублянок він робить теплі чуні для шпиталів, з флісу вкладиші для чобіт. До речі, хлопці кажуть, що в окопі гумові чоботи із теплою вкладкою краще за берці. А рік тому Валерій розробив спеціальний пояс для попереку, який ну просто дуже потрібен на фронті, особливо для тих, хто заряджає гармати. Один снаряд важить десь 50